Благослови Боже на все святе Його вас і всіх людей своїх. День пам'яті наших козаків, кіборгів, згадуємо
Наших воїнів дорогих, згадуємо за їхніх рідних і близьких, співчуваємо мирним людям, які терплять від рашофашистів, а особливо
просимо за скоріше сонячне воскресіння наших героїв з Богом.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Найрозумніші дорослі, зупиніть війну, а смерті люди ненависті, збудуйте глуху стіну. А я із пісочку збудую будиночки, щоб іграти, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де іде війна, в ігри не можна грати. Там, де іде війна, не можна квіти збирати. Там, де іде війна, не можна шуміти. Чому, коли йде війна, гинуть невинні діти?
Боже, великий єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу, на многое благо літа, Боже, поможи, скоріше, явно, славно, на поміч Україні нам прийди. Просимо за сонячне воскресіння наших героїв і друзів УПА ЗСУ і щоб Україну неньку очолив Тарас Григорович Шевченко.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, І більше не буду боятись. Там, де іде війна, в ігри не можна грати. Там, де іде війна, не можна квіти збирати. Там, де іде війна, не можна зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти.
Отче наш, ти, що є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас скоріше від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава хай буде віднині повсякчас на віки вічні. Амінь. Прийми, Господи, наші моління за живих, за ненароджених і за тих, що відійшли у вічність. Прости, спаси, Господи, душі всіх людей Твоїх, і пом'яни, особливо героїв наших дорогих, та поверни найкращих, найпотрібніших з них. шістнадцятого січня згадуємо ми наших героїв, які життя віддали в Донецьку в обороні аеропорта, сотні їх, най пом'яне Господь Бог, і тисячі тих, уже десятки тисяч, які віддали життя, щоб жили ми. Хай пом'яне Бог і мирних людей, і прийме до Царства Свого.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герой лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Вітаю вас, дорогі краяни, християни. Я Борис Голодюк, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР. З Івано-Франківська, понеділок, шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, у тисяча сімсот вісімдесят шостому фільмі «Поклик Христа і УПА». І сьогодні ми долучаємо наші молитви, згадки за тими, які віддали життя за Україну, а зокрема в Донецьку. Запаліть свічку увечері, помоліться особливо з Радіо Дзвони, Радіо Марія. Телебаченням УГКЦ, згадуючи, як в дві тисячі п'ятнадцятому році під плитами там бетонними загинуло близько сотні наших хлопців. І відступили вони тоді з Донецька, з аеропорта, виконавши завдання
покладене на них героїчно, совісно. І дай Боже здоров'я тим, які живі, вернулися з тих подій кривавих і ще досі в боротьбі. І хай Бог пом'яне тих, які віддали життя, та поверне найкращих, найпотрібніших з них більшість, як це обіцяє Пречиста Божа Мати, а також поверне і діточок, і жіночок, і чоловіків, священників, яких обіцяє вернути Пресвятий Бог, що з кожного чудохраму вернеться не тільки п'ятсот воїнів Божих, а п'ятсот цивільних людей, з них сто священників, сто дітей віком від п'яти до п'ятнадцяти років, особливо ті, що віддали життя в останні роки, останні ці місяці боротьби, і також вернуться двісті жінок з кожного чудохраму і сто відомих чоловіків. В тілах нових, вічно молодих, воскреснуть вони, і коли в них будуть стріляти, кулі снаряди будуть вертатися, убивати тих, хто це роблять. Таке чудо вже було в Почаєві, нагадаю вам я, коли була з'ява війська Божого в ніч на шосте серпня на свято Бориса і Гліба тисяча шістсот сімдесят п'ятого року. І ви бачите храм, який є в Франківську, кам'яний, цегляний, але такі чудохрами в більшості однохресні зійдуть по всіх областях України по чотири-п'ять і також деякі країни світу металеві, з яких воскресне по тисячу святих. Також на Франківщину зійде, власне, Новий Єрусалим, Золота Божа столиця, Срібний палац Богородиці. І навколо них буде коло спочатку золотих храмів, дев'ятихресних, далі більше коло срібних храмів, семихресних, один з яких саме зійде там, де має воскреснути Тарас Шевченко Франківську, біля Хреста Кобзаря на озеро. І далі буде коло трьох хресних храмів, ще більше, один з яких зійде саме там, де Страсний хрест України, з якого воскресне тисячу святих Андрій Витвицький, якого згадували ми сьогодні серед них з Романом Шухевичем, Іваном Франком, з Миколаєм Чарнецьким. Згадаю всіх тих, хто гідні нашої згадки, пам'яті і слави. Серед них сьогодні святкує в сонячному Божому раю наш почесний друг УПА, свій шістдесят четвертий рік Маркіян Григорій Паславський.
Завжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації, частина перемоги України. Герої не вмирають.
Герої пішли до Бога, щоб вернутися з ним і помогти нам здобути перемогу. Маємо казати і маємо вірити в Воскресіння України нашої. Зараз розпинають, убивають, але як Христос воскрес, так воскресне Україна справжня, тих наших героїв, тих друзів УПА ЗСУ. І нагадаю вам, що неподалік Страсного Хреста України, який є біля п'ятнадцятого будинку вулиці Степана Бандери, там, де є у нас в Франківську сімдесят п'ятий будинок вулиці Степана Бандери, є кладовище, на якому була з'ява Ісуса і Божої Матінки, які передали мені сонячний хрест України. Це було четвертого травня, в понеділок дві тисячі дев'ятого року, у рік сторіччя дня народження Степана Бандери. Ну і передання хреста сталося біля могили друга Івана Франка, Івана Бородайкевича, а поруч є могила родина Паславських. Це сто метрів від хреста Степана Бандери. Метрів п'ятсот за цим пам'ятником хрестом місце, де має зійти чудохрам, з якого воскресне Роман Шухевич, де Страсний хрест України, то є місце прославлене іконою Матінки Божої Неустанної помочі, страсної. Саме чудохрам з цією іконою має зійти за цим страсним хрестом поруч Хреста Каменяра, який бачите ви, із нього воскресне тисячу святих. Я ж нагадаю, що сонячний хрест УПА був встановлений біля п'ятдесятого будинку вулиці Степана Ленкавського, і потім цей четвер, як розповіла Матінка Божа, була створена постать її на тополі блискавкою перед Великоднем. дві тисячі дванадцятого року дуже символічно це є. Ну і ви знаєте, що перед тим були криваві події на Майдані. Меценатом Майдану наших патріотів був Маркіян Паславський, навіть учасником тих героїчних подій. І після того він пішов добровольцем на фронт у батальйон «Донбас» і віддав своє життя герой за Україну на Донеччині. І нагадаю вам, що він мав псевдо Франко, позивний. І, власне, родина його зв'язана з нашим містом, з Івано-Франківськом. В тій ситуації він похований у Києві, світла вічна пам'ять, Царство Небесне йому, всім нашим героям. А в Києві він похований неподалік могили героїв Крут, що скоро, двадцять дев'ятого січня, будемо згадувати ми. І, власне, ви бачите той хрест, і, ймовірніше всього, як це передала Божа Мати, хрести на могилах наших героїв, які мають воскреснути, мають засіяти. І це один із тих хрестів, який має засіяти в Києві. І постарайтесь ці дні навідати могилу і його, і могилу героїв Крут, там кам'яний хрест подібний до цього, тільки більший. І Запалити свічі, помолитися, і на Майдані теж запалити свічі, помолитися, тому що о, ситуація надзвичайно складна, і ми очікуємо через тиждень-два особливо кривавих подій, які можуть початися саме після Дня Соборності, після двадцять другого числа, скоріше всього, а можуть ці богом прокляті сатанисти почати їх і на свято Водохрещення, на дев'ятнадцяте число, чи скоріше січня, тому що той богом проклятий Пашка Мерседес, який ганьбить святе ім'я Павло, настоятель так званий Києво-Печерської лаври, він, як відомо, поїхав до Путіна за підмогою і будоражить там людей, нам не показують те, але він говорить, що нібито за святую Русь, за власне віру християнську, нібито правдиву, що їхня секта перекручує, Богом проклята, Сталіном створена, поновлена. І, власне, будуть вони йти на Київ. І будуть ті події страшні. Але я нагадаю вам, дорогі мої, власне, за ті пророчі сни, що неминуче Бог поможе, Україна переможе, і що на Майдані буде суд Божий над тими виродками зла, двійниками Путіна і ним самим. Який одноокий бачить тільки лівим оком, нагадаю вам я, переходиться в бункері вже близько двадцять років в Китаї. І е, планує разом з глобалістами, сатанистами всі ті події в світі, що люди наївно думають, що керують оті вибрані нібито ними президенти, а ми знаємо, що є тайний уряд світу, який єднає отих, хто є бісові діти найбагатші, і вони мають свій сценарій, як погубити більшість людства. Але проти того сценарію стають Божі люди, особливо українці, а інші дружні до нас люди. Підтверджується пророцтво УПА за те, як антихрист Путін має нападати на Європу у ближчі тижні. І про цей план, нагадаю вам, ще сьомого березня попередила Пречиста Божа Мати, щоб про нього говорили засоби масової інформації, політики, військові люди. Ми цей план дали у Фейсбук, у інші інтернет-ресурси, але тишина. Люди не вірять, що може бути такий напад і все таке інше. Хоч за це пророцтво є давні ще європейських різних націй і недавнє пророцтво Пречистої Богородиці, яка кличе Власне, вірити в пророцтво УПА, молитися, говорити за них, просити Бога, щоб в той страшний час Господь скоріше з Божим військом прийшов нам на допомогу, щоб люди просили, щоб зійшли ті чудохрами металеві, щоб прийшли люди Божі, і щоб люди не були зомбовані, що це якісь там інопланетяни, як їх зомбують щодень, йдуть всякі жахливі фільми про інопланетян. Насправді інопланетян немає, пам'ятайте це, а являються біси. Значить, а Бог і Божа Мати мають прийти і святі, е, так, що буде видно, що вони без скафандрів, вони люди Божі, і прийдуть з храмів, на яких святі прийдуть, на яких будуть хрести.
В середу має газета «Чудом Боже» прийти не до всіх, тільки до Божих обранців, тих, які є родичі наших героїв, нагадаю вам я, чудом Божим з боку сонця в півдні з'явиться вона за тридцять годин перед правдивим Божим пришестям.
І будуть ікони, і буде видно, що це християни вернулися.
Перед тим буде з'ява лже Христа, спроба чіпувати людей, спроба робити єдиний уряд, єдину армію і все інше те, що описано в Откровеннях Івана Богослова, зле. Але Бог бачить все, Бог неминуче прийде, Бог неминуче нам поможе, і Україна неминуче переможе, молим Бога. Було це все скоріше. Я дякую вам за увагу, за лайк, за підписку, за множення відео. Дасть Бог, зустрінемось завтра. Щасливо!
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Щодня Богородиця чує так багато наших молитов, але коли ми разом, нас чути краще.
Вервиця єднає.
Вервиця єднає щодня о двадцятій годині на живому телебаченні.
Давай молитися разом.
Плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, в лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Буде жити Україна!
І не вмре ніколи. Хто до нас прийшов з війною, буде гнити в полі. Не вбий слова Господні, істина єдина. Хто з мечем прийде вбивати, від меча й загине. Ми не станем на коліна, козаки, тримаймось. Україна наша вільна, з нами Бог єднаймось. Ми не станем на коліна, козаки, тримаймось. Україна наша вільна, з нами Бог єднаймось.
Боже великий єдиний, всю Україну храни, сонця! Благодатним промінням весь народ наш благослови, світлом науки і знання всіх людей просвіти, чесній любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти народ наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многое благоліта. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Г К Ц і П Ц У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську. Зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні.
Слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Молимося совісно. Щиро єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від родини і з родини на всіх слава. Слава Україні! Героям слава!